Вітаю, друзі! Мене звати Андрій Омельченко. Я практикуючий психолог. З 2014 року я працював з майданівцями, потім з ветеранами АТО. А з моменту повномасштабного вторгнення ми створили громадську організацію «Центр підтримки Атлант», яка займається формуванням, навчанням та супервізією мобільних груп, які виїжджають до госпіталей, до військових частин, виїжджають на передову з тим, щоб надати морально-психологічну підтримку нашим захисникам, їх родинам, а також постраждалим від збройної агресії. Також ми створили гарячу лінію, на яку можуть звертатися військові та члени їх родин з тим, щоб отримати підтримку. В цьому відео я хочу розповісти вам про навчання, яке відбувається в нашому центрі, і починається воно з базового тренінгу, який триває 2 дні, на якому ви отримуєте базові знання про те, що відбувається у військових в зоні бойових дій, про зміни їх світосприйняття і як це впливає на комунікацію з цивільними. Також, що відбувається в стресі та головне, як вивести людину із стану стресу. Як це надалі впливає на подальше життя і на проживання вже посттравматичних станів, і що ми можемо зробити для того, щоб допомогти людині якомога швидше оговтатись і пройти через всі ці стани. Крім того, базове навчання включає в себе техніки і прийоми, які можна використовувати в рамках роботи мобільної групи. Тобто це короткострокова робота, короткострокова психологічна підтримка, яка виявилася дуже дієвою, і все те, що ми використовуємо в нашій роботі, яка направлена на те, щоб військового можна було зібрати, відновити його сенси світосприйняття, розкласти по поличкам досвід, який він отримав, з тим, щоб він міг ефективно діяти, повернутися знову до участі в бойових діях, відновленим, повним сил, але знову ж таки, підкреслюю, це все направлено на короткострокову роботу. Надалі всі, хто приймає участь у нашій діяльності, вони щотижня проходять супервізію, яка є, по суті, продовженням навчання, на якій ми розбираємо кейси, розбираємо різні ситуації, я відповідаю на питання, підтримую і також даю додаткові практичні знання, які можна надалі використовувати. Це що стосується бази. Далі йде вже поглиблене навчання. Дводенний модуль з технік прийомів когнітивно-поведінкової терапії.
Він направлений на роботу через усвідомлення своїх реакцій, через усвідомлення світосприйняття, через роботу і трансформацію цього світосприйняття. Направлене це все на те, щоб вибудувати через усвідомлення, через дослідження, вибудувати таку систему переконань, на яку можна спиратися і яка допомагає оговтатися, швидше вийти з травмуючої ситуації, перелаштуватися, якщо ми працюємо з ветеранами вже, перелаштуватися на мирне життя і так далі. Або, якщо це військовий, який лишається, знову ж таки, і приймає надалі участь у бойових діях, це те світосприйняття, яке допоможе йому бути ефективним, яке допоможе йому подолати все, що відбувається, всі посттравматичні стани, ситуації, допоможе оговтатися, знайти сили і, знову ж таки, дуже часто саме це допомагає хлопцям вижити, тому що вони менше помиляються, вони не будуть лізти під кулі, вони не будуть підставляти себе і своїх побратимів, і максимально ефективно будуть виконувати свої службові обов'язки. Отже, це модуль по когнітивним технікам і прийомам. Наступний тренінг, який також триває 2 дні, присвячений гіпнотерапії травми. На ньому ми проходимо з вами недирективний гіпноз, техніки і прийоми, техніки і прийоми травмофокусу, техніки і прийоми, які допомагають відрегулювати сон, повернути повноцінний глибокий сон собі або людям, з якими ви працюєте, а також через підсвідоме, знову ж таки, вибудувати систему, фундамент на рівні переконань, а також відновити ресурси сили організму. Далі. 2 дні, які присвячені роботі з частинами психіки людини. Під час переживання подій, травм, психіка дуже часто розділяється на частини. Якась частина тримає цю травму або цей біль, інша частина відповідає все ж таки за активну діяльність, за бачення, наміри і так далі. І, на жаль, дуже часто ці частини, і безліч ще інших, і ці частини, на жаль, дуже часто втрачають зв'язок одна з одною, і кожна частина, як лебідь, рак і щука, перетягує в свою сторону, і якщо ми їх не налагодимо внутрішній контакт, внутрішній зв'язок, то це призводить до того, що психіка страждає, людина часто діє хаотично, настрій, стан різко змінюється, але коли ми це зможемо згармонізувати, то все приходить в норму, Пропадають стрибки настрою, і людина стає більш позитивною, активною, в неї більш потужною, тому що в неї є єдиний намір, вона дуже чітко починає усвідомлювати свої цілі і шлях, який вона обирає. Рухаємося далі. Наступні 2 дні присвячені пропрацюванню минулого. Це техніки прийому EMDR, це робота з так званою лінією життя, лінією часу. Це чистка і пропрацювання подій минулого, більш глибока, більш потужна, те, що можна вже використовувати під час тривалої реабілітації. І все це направлено на те, щоб розкласти по поличкам все, що відбувалося в минулому. Залишити минуле в минулому, щоб воно було просто пам'яттю, не впливало, не підіймалося в підсвідомому, не впливало на внутрішній стан, на дії наші і так далі, щоб все це лишалося там. І так само, щоб не з'являлося флешбеків, тобто спогадів наяву, щоб те, що відбувається навколо, не висмикувало з підсвідомого, з досвіду ті спогади, щоб вони не з'являлися, так само, щоб вони не з'являлися у вісні. Тобто все це направлено на гармонізацію стану. І це ті техніки і прийоми, які так само допомагають вирішити питання психосоматики. І в подальшому все, що було пережите, не буде впливати на здоров'я, на організм людини, що просто врятує велику кількість життів. А ми рухаємось далі. Ще один модуль буде присвячений регресивним технікам, технікам директивного гіпнозу, прийомам і методам, які направлені на відслідковування більш глибинних станів, глибинних ситуацій, які можуть бути прихованими в підсвідомому, які людина, можливо, навіть сама собі не може відкрити, те, що вона глибоко приховує. І ось цей набір технік і прийомів допомагає це все віднайти і пропрацювати. Пропрацювати фундаментально. В цивільному житті ці техніки я використовую для дослідження раннього дитинства, пренатального періоду, коли ще дитина була в животику у мами, ми також можемо відслідкувати завдяки цим підходам. Під час повномасштабного вторгнення завдяки цим прийомам вдається піднімати більш глибинні, більш приховані переживання, образи, спогади і так далі, і налагоджувати внутрішній стан людини. Отже, ласкаво прошу, а ми рухаємось далі. Наступні 2 дні присвячені роботі з групою.
Як проводиться групова терапія? Нюанси взаємодії з різними аудиторіями. Якщо ми працюємо з військовими, які спершу не довіряють психологу і взагалі не хочуть спілкуватися з психологом, як налагодити з ними контакт, працюючи з групою, як проводити дебрифінги, як проводити групову терапію. Далі, як працювати з дружинами військових, як працювати з сім'ями, які втратили когось на війні, як їх підтримувати, як проводити групову роботу з такими сім'ями, як контролювати процес, як вести групу через різні етапи, як, проходячи певні етапи трансформаційні, переводити групу в ресурсний позитивний стан, як транслювати на групу систему переконань, яка може їм допомогти стати базовою, на яку вони можуть спиратися, як пропрацьовувати в групі переживання, травматичні події, прочі, прочі, прочі. Все це на дводенному навчанні, проведення роботи з групою, проведення групової терапії. Отже, все, що я перелічив, вся інформація, вона буде під цим відео. Ви побачите, як ви можете отримати матеріали тренінгів, які вже відбулися і які ви можете отримати у записі, які тренінги будуть відбуватися найближчим часом, дати, форми реєстрації, це все під цим відео. Будь ласка, обирайте, доєднуйтеся, вся інформація буде під цим відео. Тож, ласкаво прошу. Нас з вами чекають роки і роки дуже плідної, глибокої роботи по відновленню нашої держави, по поверненню людей до повноцінного життя. Тож, ми маємо виконати свою частину роботи, я маю на увазі спільноту психологів, спільноту волонтерів, ну і в першу чергу подбати про самих себе. Тож ласкаво прошу на навчання. Слава Україні! Слава нашим героям і до зустрічі!